Від першого січня в Україні стартувала унікальна медична програма «Скринінг сорок плюс». Її мета – не просто лікувати, а діяти на випередження, виявляти ризики інфарктів, інсультів, діабету та інших захворювань ще до того, як вони перейдуть у критичні фази. Паралельно з цим країна підбиває перші підсумки радикальної реформи системи встановлення інвалідності. Замість скандальних МСЕК тепер працюють експертні команди лікарів-практиків, а термін очікування рішення скоротився у кілька разів. Чому саме вік сорок плюс став критичним для системи охорони здоров'я та як цифровізація і аудіофіксація допомагають долати корупцію в експертних комісіях? Про все це моя колега Єлизавета Яковлева розпитала міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка. Далі інтерв'ю з ним, а після не пропустіть випуск новин.
Пане міністре, дякую, що погодились на це інтерв'ю. Власне, програма скринінгу для людей сорок плюс. Як відомо, це такий м, досвідчений кістяк працездатного населення, можна сказати. Які результати очікуються від цієї програми?
Дякую за запитання. Бажаю всім міцного здоров'я. Дійсно, ми в двадцять шостому році з першого січня запустили програму «Скринінг здоров'я сорок плюс». Цільова її аудиторія – люди старше сорока років, не тільки ті, кому виповнюється сорок років. Яка мета? Мета – виявити на ранньому стадії зміни в організмі, які можуть призвести до виникнення серцево-судинних захворювань, ключові, які з них це інфаркти, інсульти, також виявлення факторів, які можуть призвести до виникнення діабету і порушення ментального здоров'я. Це ключові речі. Чому ми це робимо? Тому що ми зацікавлені продовжити активні роки життя кожного українця. І сорок плюс – це знову ж таки це той вік, коли ми бачимо, найчастіше реєструються вже симптоми, на які люди, може, не звертають увагу, але для лікаря це вже є сигнал для того, щоб дати відповідні рекомендації для людини або призначити відповідну медикаментозну терапію.
Чи вплинула на наповненість цього пакету саме війна, повномасштабне вторгнення і супутні проблеми, які супроводжують пацієнтів сорок плюс?
Так, війна дійсно вплинула, тому що в пакеті з'явилося саме скринінг ментального здоров'я, тобто буде відповідне анкетування за міжнародними програмами, які можуть показати, чи потрібна людина самодопомога, чи потрібна консультація психолога, а можливо і подальша психіатрична допомога в відповідному профільному закладі охорони здоров'я. Але ключова орієнтир, знову ж таки, це серцево-судинні захворювання, тому що шістдесят відсотків смертності сьогодні в Україні – це внаслідок інфарктів, інсультів та інших серцево-судинних захворювань. Майже мільйон триста осіб, триста тисяч живе з діабетом, і ще десь п'ятдесят відсотків людей не знають про цей діагноз. Тому Ключова задача у нас якраз допомогти під час скринінгу виявити ці хвороби і запустити лікування. Тим паче, що в програмі «Доступні ліки» є відповідні лікарські засоби, понад сімсот препаратів зараз там, які повністю безкоштовні для, у разі отримання рецепту від лікуючого лікаря.
Я правильно зрозуміла, тобто в Україні потенційно ще триста тисяч людей з недіагностованим діабетом?
Десь п'ятдесят відсотків хворих людей не знають про свій статус. Кількість цих людей, це вона може бути досягати і до п'ятисот тисяч.
Цей набір досліджень, він фіксований чи може варіюватися в залежності від стану здоров'я пацієнта, можливо, його професії, способу життя?
Дивіться, в скринінгу здоров'я сорок плюс це фіксований набір інструментальних, лабораторних обстежень і відповідного анкетування, яке проводить лікар, що проводить скринінг здоров'я сорок плюс. Але ми розуміємо, що під час проведення скринінгу можуть виявлятися хвороби, на які направлений скринінг, але можуть і виявлятися хвороби, які, ну, не є саме тими базовими для скринінгу здоров'я сорок плюс, тому існує в подальшому система перенаправлень для того, щоб людина пройшла додаткові поглиблені обстеження, які покриваються програмою медичних гарантій в закладах охорони здоров'я, які мають відповідні договори з Національною службою здоров'я України.
Після початку цієї програми прогнозовано очікується, ну, що називається, наплив якраз таки таких пацієнтів цієї вікової групи. Чи залучений, можливо, додатковий ресурс, додаткова кількість лікарів, чи, можливо, якесь фінансове заохочення для них?
Дивіться, питання в тому, що до напливу ми готувались. І чому скринінг розпочався в двадцять шостому році, наприклад, а не в двадцять п'ятому, чи в двадцять четвертому, або в двадцять сьомому році. Ми попередні три роки ми готували систему охорони здоров'я до лікування серцево-судинних захворювань. Закуповувалися комп'ютерні томографи, апарати ем ер те, ангіографи, маршрутизація пацієнтів відпрацьована. Сьогодні ми кажемо, що і стентування, і шунтування можна проводити на території України. У нас майже в кожній області по декілька закладів. Щоб це зробити, щоб було зручно для пацієнта. Сьогодні ми запускаємо скринінг здоров'я з розумінням того, що в подальшому цей наплив пацієнтів наша система охорони здоров'я спокійно справиться. Щоб не було ажіотажу там в один місяць, умовно, чи в січні, в лютому, ми прив'язали проведення скринінгу до дати народження. Через тридцять днів після дати народження приходить смс-повідомлення в, ну, або в пуш-повідомлення в Дію, де буде запропоновано людині скористатися програмою «Скринінг здоров'я сорок плюс». І далі вже людина е, нажимає, що хоче скористатись, отримує кошти на карточку в Дії, і з цими коштами вона може вибрати на лендінгу будь-який заклад охорони здоров'я, який приймає участь в програмі, і пройти відповідний скринінг здоров'я сорок плюс.
Я розумію, що за кілька днів Нового року Говорити про статистику ще зарано, але тим не менш, чи відчувається уже оця от тенденція до, ну, такого невеликого ажіотажу?
Дивіться, просто ну, стати, якби є зараз дзвінки, запитання про сам процес і є залучення лікарень. От ми бачимо за перший тиждень дві тисячі двадцять шостого року вже триста дев'яносто один заклад охорони здоров'я подав заявку на участь в програмі. І ми бачимо динаміку до зростання, бо більше і більше консультацій проводять експерти Національної служби здоров'я України про те, як підключитися до програми, як будуть оплати здійснюватись і інші речі. І бачимо зацікавленість від людей, також запитують, коли, як скористатись, більш цікавляться маршрутом пацієнта. Тому ми з оптимізмом дивимося в дві тисячі двадцять шостий рік, і якщо безпекові умови нам будуть дозволяти, то ми повинні виконати той індикатор, який ми собі поставили.
Про громади, зокрема, хотіла запитати про прифронтові. Чи забезпечується і як забезпечується рівний доступ до таких програм мешканців, дійсно, там, прифронтових або деокупованих регіонів?
На прифронтових громадах зовсім інакші вимоги безпеки. Чи є обмеження приймати участь закладам охорони здоров'я? Немає, вони мають можливість це робити. Питання, чи будуть, будуть, але тут же знову ж таки безпекові фактори будуть превалювати. Чи може людина виїхати, пройти скринінг за межами прифронтової громади? Так. Ми так зробили зараз програму, що немає прив'язки до місця проживання. Людина може в будь-якому закладі охорони здоров'я на території України пройти скринінг здоров'я по попередньому запису. А щодо віддалених населених пунктів, це у нас другий етап розгортання скринінгу здоров'я сорок плюс. Ми будемо робити виїзні бригади, які будуть приїжджати в віддалені населені пункти і за один день проходити там відповідні, проводити відповідні скринінги для мешканців, які проживають в цих громадах.
Поговоримо тепер про експертні комісії. Нагадаю, з початку минулого року вони замінили скандальні МСЕК. Скільки нині проходить часу від направлення до вже електронного рішення?
Дивіться, зараз середній термін проходження експертної оцінки – це дев'ятнадцять днів, це три тижні, дев'ятнадцять-двадцять один день. Що було при МСЕК, це середній термін був чотири місяці, доходило до восьми місяців. Це суттєве скорочення. За рахунок чого нам це вдалося добитись? За рахунок збільшення кількості експертних команд шляхом залучення до їх складу саме практикуючих лікарів, які більшу свою частину роблять оперативні втручання або лікувальний процес, а в виділені часи приходять до комісії ЕКОФО, ну, беруть участь в складі цієї комісії, проводячи експертну оцінку е, втрати функціональності людини.
Ще однією перевагою системи експертних комісій є рандомність. Чи були спроби, скажімо так, втрутитися в цю систему, аби направити от конкретного пацієнта до конкретного лікаря?
З початку реформи ми створили ще окремий продукт для проведення ЕКОФО, ай ті-продукт. І цей продукт у дві тисячі двадцять п'ятому році отримав одне із призових місць на оцінку інформаційних систем, які є в Україні. Перший рік ми тільки зробили програму, проводили її, і якби там ще в членів комісії визначав керівник закладу. Зараз це вже буде змінюватись. Чи є якісь певні маніпулювання в системі? На жаль, є, але порівняно з тим, що було до проведення реформи дві тисячі двадцять п'ятого року, це поодинокі випадки, і зараз навіть система оцих якби недобросовісних членів команд виловлює і викидує з, якби, з системи.
І ще одне нововведення, яке, власне, вступило в силу вже з першого січня цього року, це обов'язковість аудіофіксації засідання комісії. Як зберігаються ці дані і хто в разі конфліктних ситуацій е, має до них доступ?
Зараз передбачено, що вона повинна зберігатися матеріали три роки в закладі охорони здоров'я, який проводив цю комісію, але в співпраці з Міністерством охорони здоров'я, з керівниками закладів, ми зараз скоротимо цей термін до шести місяців, бо це якраз той термін максимальний, коли людина після рішення комісії звертається до або з оскарженням, або до суду, або до центру з оцінювання, який створений і функціонує на базі одного із закладів Міністерства охорони здоров'я в місті Дніпро. Ці всі матеріали якраз і зберігаються в, в закладі, який проводив, і на вимогу або центру оцінювання, або вже судових чи правоохоронних якихось рішень будуть передаватися в рамках судових процесів.
І будемо сподіватися, що рівень комфорту як для лікарів, так і для пацієнтів і тих, хто звертається до цих комісій, буде лише зростати. Я вам дуже дякую.
Дякую.